Вітаю всіх прихильників спорту, зокрема футболу. Знову на каналі рубрика ТОП п'ять. Відзначаємо цікаві події, що трапились протягом попередніх футбольних вихідних. Тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця. Без розкачки переходимо до п'ятої сходинки. Тут у нас манчестерське дербі. Сіті проти Юнайтед в рамках двадцять сьомого туру А П Л. Дійсно, лише п'ята позиція, тому що дербі не вийшло. Да, було відомо до матчу, що у Юнайтед будуть серйозні проблеми із складом, відповідно, навряд чи можна назвати оптимальним той склад, який вийшов, багато молодих футболістів, ну а у Сіті майже ніяких проблем не було, тому вони, звичайно ж, були явним фаворитом. Тим не менше, саме гості відкрили рахунок на восьмій хвилині. Решфорд класним ударом робить рахунок нуль один. Звичайно ж, Сіті побігли відігруватися, мали купу моментів, але не забивали навіть з двох метрів. Зокрема, Ерлінг Холланд, який, нагадаю, посеред тижня п'ять відвантажив в матчі Кубка, цього разу от дійсно з двох метрів в порожні ворота не потрапляв. Але коли не забиває Холланд, підстраховує Фоден. Дублем відзначається в цьому поєдинку Філ, на п'ятдесят шостій та вісімдесятій хвилині відповідно забиває свої м'ячі. Особливо красивим був його перший гол, коли він, що називається, з лівої кладе в дев'ятку. Ну а загалом же ж Сіті виграв аж три один, тому що в компенсований час свій вісімнадцятий гол в чемпіонаті забиває таки Холланд, користається обрізкою Юнайтед біля свого штрафного майданчика. Статистика матчу свідчить про повну домінацію господарів. На четвертій сходинці у нас після двотижневої паузи шотландська прем'єр-ліга. Я думаю, ви прекрасно розумієте, якщо ми про неї говоримо, там трапилось щось неймовірне. Нагадаю, два тижні тому Рейнджерс вперше в цьому сезоні очолили турнірну таблицю, і от в рамках двадцять дев'ятого туру сенсаційно вдома програють Мазервелу один два, даруючи шанс Селтіку знову повернутися на першу позицію, тим паче, що Селтік свій матч грав пізніше в неділю. А що робить Селтік? Селтік грає на виїзді з Хартсом, Селтік першим пробиває пенальті і не реалізує його, та загалом програє матч нуль два. В одному турі два топ-клуби Шотландії не просто втратили бали, а обоє програли. І таким чином Рейнджерс, незважаючи на поразку, зберігає двоочкову перевагу над одвічним супротивником. На третій сходинці у нас двадцять сьомий тур чемпіонату Іспанії, де з топ-десятки виграв тільки один клуб, про нього скажемо останнім. Розпочав ще в суботу мадридський Реал втрачати очки, зіграв виїзну нічию два два з Валенсією в бойову нічию, в дещо скандальну нічию. два нуль вже до тридцятої хвилини господарі вигравали. Другий гол на рахунку Романа Яремчука, скористався він помилкою захисників Реала біля свого штрафного майданчика, і буквально лише кілька миттєвостей господарям не вистачило для того, щоб дотримати дану перевагу до завершення першого тайму, тому що на п'ятій компенсованій хвилині Вінісіус Вінісіус таки забиває м'яч в роздягальню. А на сімдесят шостій хвилині оформлює дубль два два. Реал навіть забив переможний гол. Робить це Беллінгем, але за мить до того уже дає фінальний свисток арбітр матчу. Беллінгем був дуже незадоволений, за що отримав уже постфактум червону картку. Тож нічия два два. Але цією осічкою Реалу ніхто з конкурентів не скористався. Жирона взагалі поступилася на Мальорці нуль один. Барса відкатала виїзну нульову нічию в Більбао. Ну а єдиним, хто власне виграв з топ-десятки, став Атлетико Мадрид. Вдома розібрався з конкурентом в боротьбі за зону Ліги Чемпіонів Бетисом два один. Вирішальний гол на рахунку Альваро Морати. Звичайно ж, Атлетико дуже ще далеко до Реалу, аж одинадцять балів. Головне зараз відстояти четверту позицію. Ну, Реал сім балів переваги над Жироною вже має. На другій сходинці враження від німецької Бундесліги, яка не виключено, що знову нас розчарує достроковим чемпіонством. Щоправда, раніше, як правило, це робила мюнхенська Баварія. В цьому році може зробити ліверкузенський Байер, тому що за підсумками двадцять четвертого туру збільшилась перевага Леверкузена над Баварією в турнірній таблиці. Баварія зіграла виїзну нічию два два проти Фрайбурга. До речі, це третя нічия мюнхенців в цьому чемпіонаті, і всі три з рахунками два два. За оцінками, найгіршим в складі Баварії був кращий бомбардир команди Гаррі Кейн, який кілька моментів не реалізував, але тим не менше це не заважало клубу вигравати до вісімдесят сьомої хвилини з рахунком два один завдяки голам молоді Теля та Мусіали. А власне на цій хвилині господарям вдалося зрівняти рахунок. Геллер забиває класний гол, тож нічия два два. Відповідно, Леверкузен, виходячи на свій виїзний матч проти Кельна, звичайно ж знав, як зіграла уже Баварія, і це додавало спокою та спокійності підопічним Хабі Алонсо. Загалом же ж по матчу можна сказати, що вся навіть атмосфера говорить уже про чемпіонство Леверкузена. Арбітри помиляються на користь команди, фортуна на користь команди, ну і спокійна перемога два нуль. На чотирнадцятій хвилині арбітр вилучає Тільмана, гравця Кельна, як на мене, серйозно помиляється в даній ситуації і, звичайно ж, впливає на хід матчу. Фортуна трішки була не на користь Кельна, тому що, зокрема, футболісти команди влучали в стійку і, як то кажуть, сантиметр туди, сантиметр сюди, міг бути й гол. А так, спокійна перемога Леверкузена два нуль завдяки голам Фрімпонга і знову, до речі, завдяки голу Грімальдо, і вже десять балів переваги над Баварією за десять турів до завершення чемпіонату. Будь ласка, в коментарях висловлюйте свої думки, чи можна вже вітати Леверкузен з тим, що вони стають дойче-майстером сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири.
На першій сходинці одночасно великий успіх і великий провал. Давно не було чемпіонату Португалії, як про нього не згадати, коли такий матч Порту проти Бенфіки в рамках двадцять четвертого туру чемпіонату. Лідером чемпіонату перед цим туром була саме Бенфіка, яка отримала справжнього ляпаса від драконів нуль п'ять. Востаннє, до речі, так потужно Порту вигравав у Бенфіки в дві тисячі десятому році, що цікаво, також з рахунком п'ять нуль. Не найкращий, м'яко кажучи, день для лісабонських орлів, не найкращий день для Трубіна, який так багато виступаючи за Бенфіку ще не пропускав, хоча найгіршим в складі команди став капітан Отаменді, який за півгодини до завершення гри отримав червону і залишив команду в меншості. Хоча по першому тайму не можна було сказати, що буде ось таке фіаско. До сорок четвертої хвилини рахунок був лише один нуль, і якби він таким був по завершенні першого тайму, не зрозуміло, що було б в другому. А так на сорок четвертій Галено оформлює дубль, крім нього ще забивали Вендел, Пепе та Лоудер, і п'ять нуль за Порту. А Бенфіка за тиждень програє два принципові матчі, тому що, нагадаю, посеред тижня ще була поразка від Спортінга в Кубку. Сам же Спортінг очолює зараз турнірну таблицю чемпіонату Португалії, випереджає, щоправда, тільки на один бал Бенфіку, але має гру в запасі. Ну що ж, ось таку п'ятірочку я вам сьогодні підготував. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропускати вихід наступних відео. На даний момент все. Дякую всім за увагу, за приділений час. На все добре.